Шанування. Нагадую, хочу нагадати про таку модель такого трактора, знаного, коханого Ловола. Ось так він звучить. Він холодненький, він проданий. Зараз я вам про нього розкажу, почули його звук. Робота двигуна. Заглушен. Значить, хочу що таке вступне слово сказати. Люди приїхали з Вінниці, з Вінницької області до нас сюди в Луцьк, і сказали, що я дав саму адекватну ціну на цей міні-трактор. Я взагалі даю адекватні ціни. Значить, ви можете теж звернутися і розпитати е, іншу модель. А ця ціна, це, до речі, цей Ловол, він іде з реверсом. Він реально з реверсом саме найдешевше виходить у нас на площадці знаних модних тракторів. Можете позвонити і спитати, в мене ще вони є. Так, а зараз будемо говорити про цифри. І так, Ловол тисяча чотириста кілограм, двадцять чотири кінські сили, сімнадцять і шість кіловат, значить, колісною формулою чотири на чотири на одинадцять два, двадцять чотири і дев'ять, шість з половиною на шістнадцять армури. Значить, високий протектор, крута шина, значить, і з крутим двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять, значить, тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних. І е, ще показник по двигуну, значить, діаметр циліндра вісімдесят п'ять міліметрів, хід поршня дев'яносто міліметрів. Значить, ці моделі встановлено дводискове зчеплення, загальною довжиною трактор три триста, висотою трошки, от підходжу раз, під два метри по глушнику, трошки вище мене, і е, ширина його тисяча чотириста шістдесят міліметрів. Ну, можна, звісно, трошки зіграти, е, менше зробити, але це так у базі. Значить, ці колеса забезпечують і двигун забезпечують номінальне тягове зусилля п'ять і два кілоньютона. Значить, і е, база, база класична, тисяча, колісна база, значить, тисяча шістсот сімдесят міліметрів і е, мінімальна по передові тисяча, тисяча двісті шістдесят по е, колія колісна. Так що Ось такий у нас є знаний коханий. Значить, до речі, я тут воно викрутив, але виворіт коліс просто вражає своїм таким хорошим е, кутом повороту. Це десь на три з половиною метри ви можете ним розвертатися. Значить, ще з таких показників технічних, значить, ВОН п'ятсот сорок на тисячу оборотів, два положення. І, е, значить, ага, вернуся, значить, навіска вас забезпечить чотириста сорок кілограм. Трактор досить швидкий, значить, на, наперед він йде двадцять дев'ять кілометрів, мінімальна наперед два кілометри, і мінімальний зад здає пів кілометра і дванадцять кілометрів назад швидкість. Ось такий у нас цей. Ще хочу що сказати, вже таких вже по цифрах буду говорити. Значить, бак тут на двадцять дев'ять літрів, моторної оливи заливається п'ять літрів, значить, дванадцять літрів антифризу треба залити. І, відповідно, значить, двадцять літрів ка пе пе заливається ну, разом з мостом, і три з половиною літра в передній міст заливається. Тобто, е, такі всі цифри я розказав. Тепер давайте таку буду, знаєте, е, мій такий огляд, який я люблю, знаєте, будемо його оцінювати зі сторони. Значить, ви бачите противаги, шість штук по дев'ять кілограм. Є, це показав, значить, класно відкривається легко капот, підйомник, така вже якісна маса. Бачите, є акумулятор, ну, вісімдесят, тут непонятно, який він, ну, не більше тут незрозуміло який. Значить, дивіться, далі йдемо. Значить, мости ловоловські, значить, виробництво Ловол, ніякі не зборна, високо підняті тяги, кліренс триста. Е, як доказ те, що є Ловол, бачите, от є шилдик Ловол виробництва. Значить, показую вам. Показую вам. Кардан. Кардан закритий. Значить, арматура в Ловола, як завжди, проведена надійно. Значить, бачите, два гідронасоса стоїть на навісне і на рульове. Що тут ще вам показати? Значить, хочеться глянути на генератор. Сліпий, не бачу. А, сімсот п'ятдесят бачу. сімсот п'ятдесят. От. Генератор. Так що, йдемо далі. Значить, далі, що це є завод? Тут, бачите, йде трансмісія, міст. Тобто трансмісійний тунель іде, бачите, еф те це означає фотон, Ловол, це колись вони зробили ребрендинг. Барабанні гальма.
Значить, такого от стоянкове гальмо, що фіксується, значить, ка пе пе. ка пе пе посередині стоять, значить, чотири передачі, повишена, понижена, але є, от я казав, отут от є рычаг цей реверса, який дає вам цю зручність керування. Тобто це є завод-завод. Єдине, що тут не ловоловський, це цей КМовський двигун. Все інше це є фабричний, фабричне виконання, не зборне Китаю. Значить, дуже, дуже, як завжди, ловоловські класні сідушки. Мається на увазі якісні, м'які, сідниці не відіб'єте. Да, трошки тут рычагів, треба ноги закидати, але є ще варіанти гірші, де взагалі тут інших виробників є. Ну, тут як є, так є. Значить, ви бачите, от переключання ВОМа, значить, вмикання е, ВОМа, вмикання переднього моста, ручний газ, видно його. Значить, така у нас панелька. Закрито все, дротів не видно, прокладено, сховано. Бак, не сказав. Так, гідравліка є, сапун на гідравліку є. Значить, чулки, бачите, гарне таке, е, якісно зроблено по заводському, по розумному оцей кронштейн на ці тяги, розтяжку цю. Крила, бачите, як закріплені. З твердючого металу. Нема навіть того звуку бляхи. Тобто завод все на кращому рівні. Звертаю увагу, бачите, тяга з дрібною різьбою. Це немаловажно для навіски. Тут у нас суцільний палець. Щуп. Ось такий є красень. Значить, нагадую, люди дзвонять і їдуть здалеку, ми веземо далеко, бо ми даємо нормальні ціни, адекватні ціни. Раз, гідроциліндр, бачите, рульової двосторонньої дії, тяги винесено високо. Є решітки. А сказати, знаєте, чого хтось решітки? Бо хлопці ще ми буду відео про нього знімати, про цього Ловолу, бо він їде на установку фронтального навантажувача. Значить, його сказали, о, класно, що є ця щит, щітка, бо солома буде легко чиститися. Ну так от. Хто на це не звертає увагу. Так, ну, ключові моменти всім розказав.
Тому, хто думає про Ловола, не тільки е, з реверсом, є і без реверса. Е, Варіанти є тридцять п'ятки, є з кабінами, є п'ятдесятки. Так що Ловол є Ловол. Якість на першому місці я тут бачу. Заводський підхід. Йому такі жорсткі конкуренти, це в цьому класі, це якби Y T O Юта, теж будемо про неї говорити. Бачите, якість виконання арматури. Все сховано, нічого ногами не пообриваєте. Це на реверс. Скринька передачі, її так можна назвати по нашому, нашою мовою гарною. Так, рычаг на навіску. Все вам показав. Тому замовляйте. Ростиславич Агро з оглядами, рекомендаціями. Підписуйтеся, рекомендуйте. Дякую. На зв'язку. От я навіть покажуся, щоб ви мене бачили, які я є. Коли заходите, вдруг приїдете, просто так заїдете на площадку, щоб привіталися, сказали, що я приїхав до, до тебе, Ростиславович. Все, побачення.